Україна теж проходить випробування великою водою. Через весняне водопілля є підтоплення на Київщині у воді. Частина Черкащини в одному із сіл від суші відрізало цілу вулицю. Наскільки серйозна ситуація там бачила наша Ольга Косенко? Ще кілька днів тому цією дорогою їздили автівки, та нині вона більше нагадує річку, і пересуватися нею можна лише човном. Від суші зараз відрізані понад десяток будинків. У підтоплених будинках в селі Хрещатик на Черкащині залишається зо 20 мешканців разом з домашніми улюбленцями. Виїжджати кажуть, поки не збираються. Вірять, що гуртом здолають велику воду. у нас всі сусіди тут об'єдналися. І ми намагаємось підтримувати один одного, бо разом воно завжди простіше. Коли ти їдеш в магазин, ти береш все для себе і для сусідь, сусідів. Допомагають рятувальники та червоний хрест. Сьогодні привезли постраждалим ковдри, воду, продукти та корм для тварин. Частину шляху долають човном. Потім на допомогу приходить важка техніка. Це вже село Єлизаветівка, дачний кооператив. Водопілля дісталося сюди три дні тому. Затопило вулиці, залило підвали, двори та городи. Вон росте лук. У воді Так. Да. А он розсада на сліва. Це село підтоплює вже другий рік поспіль. Торік, пригадує пан Петро, вода стояла в садках так довго, що половина дерев та кущів згнили. Там вишня пропала. Персі, щоб не залило більше на березі Дніпра, рятувальники та курсанти споруджують дамбу за новою технологією замість звичних мішків із піском. Допомогою мотопомпи вода накачує 30 літрів в секунду бони. в бони У кожному боні по 6 тонн води. Це не практично мішки з пискавка, тому що через них по любому поступає вода. Нині на Черкащині залило понад 500 гектарів полів та логів, а ще з півсотні дворів та будинків. Наступні кілька днів вода може прибувати. Тож рятувальники готуються за необхідності евакуювати людей з підтоплених районів. Із Черкаської області Ольга Косенко, Олег Клименко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.